Посніше клич. Машини. Машини, машини. Фари ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини помічники. Маленьке цуценя спить у своїй бутці Ой, чимось пахне. Цуценя принюхується. Собаки дуже добре відчувають запах, пахне димом. Десь пожежа. Машини, помічники. Виїжджайте. Потрібно дізнатися, що спалахнуло. З гаража виїжджають бульдозер та поліцейська машина. Вони їдуть шукати пожежу. Цуценя, А ти поки поклич пожежну машину. Двері не відчиняються. Біжи в автосервіс за машинним мастилом. А ось і пожежа. Горить ліс. У поліцейської машини є вогнегасник. Цієї піни точно не вистачить, щоб загасити дерева. Бульдозер. Прорий траншею, щоб інші дерева не спалахнули. Вони будуть відокремлені смугою безпеки. Цуценя прибігло в автосервіс. Воно знайшло машинне мастило. Мастилом можна змастити двері гаража, і вони відчиняться. Пожежна машина. Відсунься трохи від дверей. Виливаємо трохи мастила. Готово. Ура! Вмикаємо проблизькові маячки та сирену. Поїхали гасити пожежу! Як добре, що пожежні машини швидко приїжджають. Вмикай воду виходить, пожежу загасили усі дуже зраділи. Тепер машина можна повертатися до гаража. Дякую, машини помічники. У цих автомобілів завжди багато роботи. Цікаво, кому вони допоможуть наступного разу. До нових зустрічей машину! Помічники. Це їде молоковоз. За ним бетонозмішувач. А це великий самоскид із кубиками. Ой на мосту утворилася тріщина. Обережно самоскид! Потрібно підняти червоний кубик та покласти назад у кузов. Це зробить підйомний кран. Саму під'їжджай! Готово. Два полотна мосту продовжують розходитися, це дуже небезпечно. Ох, пікап мало не впав. Усі м'ячики, які він віз, розлетілися. На допомогу пікапу їде евакуатор. Евакуатор витягне пікап на дорогу, підчепивши його великим гаком. Тепер потрібно відвести пікап на ремонт. Це поліцейська машина. Поліцейська машина має поставити навколо місця аварії дорожні конуси. Водії побачать їх та зрозуміють, що тут проїхати не можна. Дорогу відкриють тільки після ремонту мосту, що обвалився. Цікаво які машини його ремонтуватимуть. Машинки-помічники. Це гараж для машин. Погляньмо, які машини сьогодні вирушать на роботу. Через червоні двері виїжджає жовтий автобус. У нього відчиняються двері, щоб пасажири могли входити та виходити. Цікаво. Куди поїде автобус? Він піднімається на гору на ліфті і щось шукає. Бензоколонку, ось вона. Зараз автобус заправлятиметься. Звісно, щоб цілий день возити пасажирів, потрібно багато палива. Ой, паливо закінчилося. Яка машина його привезе? Це бензовоз. З великої цистерни бензовоза паливо шлангом потрапляє в підземний резервуар автозаправної станції. Готово! Автобус може заправлятися. І інші машини також. Ой, позашляховик їде дуже небезпечно. Він перекинувся і спалахнув. Пожежа біля бензоколонки. Це дуже небезпечно. Викликаємо пожежну машину. У пожежної машини є висувні сходи. Водяна гармата, проблискові маячки і гучна сирена, яку чують всі машинки. Поступіться дорогою їде пожежна машина. Полум'я загасили і автобус може заправлятися. Залишилося забрати постраждалий позашляховик на станцію технічного обслуговування. Зламані автомобілі возять евакуатори. Наш евакуатор везе позашляховик до ремонту. Усі машинки повертаються до гаражу. Машинки-помічники.